Вітаю, друзі! Чи багато ви знаєте про штучний інтелект? А про 3D-друк? А чи знаєте ви, що штучний інтелект може створити повноцінну модель для 3D-друку? Сьогодні ми покажемо вам, що це реально. І якщо ви думаєте, що вийде щось дивне або незрозуміле, то ви помиляєтесь. Готова модель чудово підійде для 3D-друку. Як приклад, візьмемо цю фігурку, яка була повністю згенерована штучним інтелектом, починаючи від зображення, закінчуючи моделлю. А поки ми не почали, нагадую про підписку та вподобайку. Ну і дзвіночок не забудьте, щоб не пропустити нові цікаві відео. Так от, почнімо з того, що багато власників 3D-принтерів не дуже й то знайомі з моделюванням. Саме так, дуже багато людей просто друкують готові модельки з 3D-стоків або з волонтерських проєктів. Але інколи хочеться надрукувати щось 100% своє або унікальне. І от поки ви дивитесь відеоуроки, як змоделювати пончик в блендері, ви можете надрукувати свою іграшку чи фігурку. Як ось ця, наприклад. Отже, нам для цього треба будь-який штучний інтелект, GPT, Grok, Gemini та сайт Maker World. І для початку напишімо промпт, що ми хочемо бачити. Далі його можна скопіювати і надіслати кожній мовній моделі для генерації, щоб обрати саме ту картинку, яка нам подобається. А за потреби можна додати власні правки. Але не перестарайтесь, адже кількість генерацій в безкоштовних версіях обмежена. Нам сподобалась ось ця картинка від чату GPT. Далі ми завантажуємо її на комп'ютер, йдемо на сайт Maker World та шукаємо в розділі Maker Lab інструмент для генерування 3D-моделі за фото. Завантажуємо нашу картинку та генеруємо 3D-модель. І чекаємо. Багато чекаємо. Дуже багато чекаємо. Як бачите, даний ресурс видає нам 3D-модель навіть з текстурами. Проте для 3D-друку нам потрібно переглянути лише меш. Далі просто експортуємо 3D-модель та можемо закидувати її у слайсер. Але за потреби, якщо у вас є досвід в моделюванні, ви можете відкрити дану модельку в блендері та відредагувати ті чи інші дрібні деталі. Коли модель вже в слайсері, обираємо параметри друку та друкуємо. Отже, друзі, як висновок можна сказати наступне, що 3D-друк – це вже не просто технологія майбутнього, це реальність, яка стоїть у вас на столі. І як ви щойно переконались, для того, щоб створити унікальні 3D-моделі, не обов'язково буде профі в 3D-моделюванні. Завдяки поєднанню сучасного штучного інтелекту та дружніх до користувачів платформ, створення власних 3D-моделей стало доступне буквально кожному. Не треба більше боятись складних інтерфейсів чи курсів по 3D-моделюванню на 400 і плюс годин. Досить просто задати ідею, і штучний інтелект зробить усе за вас. І так, іноді це може виглядати як магія, але це справжня, практична технологічна магія, яка працює вже сьогодні. Не дарма ж, як казав класик, будь-яку досить розвинену технологію неможливо відрізнити від магії.
Тому, якщо ви ще не спробували 3D-друк, саме час почати. І ви відкриєте для себе світ, де від вашої ідеї в голові до готової фізичної моделі всього декілька годин. Тому, якщо ви ще не спробували 3D-друк, саме час почати. Ви відкриєте для себе світ, де з ідеї у вашій голові до фізичної моделі, яку можна помацати руками, всього декілька годин. Світ, у якому ваша креативність не обмежується нічим, ані навичками, ані ресурсами. І пам'ятайте, майбутнє вже настало. Воно друкується шар за шаром у вас на столі. До зустрічі, друзі! І нехай ваш перший шар завжди добре тримається столу.